2 травня, в день спомину Тайної вечері, єпископ Михаїл Колтун омив ноги військовослужбовцям, беручи приклад з Ісуса Христа, який заповів омивати ноги один одному. Чин відбувся в каплиці кінологічного навчального центру, що в місті Великі Мости. Прочитавши молитви, єпископ підперезався і омив ноги військовим та капелану, яких разом було 12, як і апостолів. Зайве говорити про символічність та метафоричність такого обряду, завдяки якому церква передає Дух Христовий у служіння кожного із захисників вітчизни та підкреслює багатовіковий зв'язок із військом.
Який був підперезаний.
Цей обряд, він найбільше дається зрозуміти у служінні. Бо то, що Ісус Христос, як вчитель, служить учням, так само учні повинні це повторювати і діяти своїм меншим ближнім братам і сестрам. Це є такий урок Ісус Христос дав, який треба, так би мовити, по-людськи говорячи, смакувати християнський спосіб служіння і життя, і ставлення з великою пошаною, щоб ми могли також вчитися прощати ближнім, але цінувати цей спосіб, до якого нас Ісус Христос навчив.
До слова, Михаїл Колтун вперше здійснив чин умивання ніг не для представників церковного клиру, а для військових, серед яких він виконує своє душпастирське служіння.